Меморандум про співпрацю і взаємодопомогу підписали шість громадських організацій і об'єднань Кіровоградщини. Ініціатором виступила спілка «Громадська варта». За словами ініціаторів підписання меморандуму, усі організації працюють у напрямку допомоги військовим, ветеранам АТО і їх родинам. Якщо ми об'єднаємося, ми станемо сильніші і зможемо досягти більших результатів, працюючи на одну ціль, зауважив голова громадської варти Едуард Зейналов. Раніше такий меморандум громадська варта вже підписала із п'ятьма організаціями. Документ і надалі залишається відкритим до підписання.
Цей меморандум стане першим кроком до об'єднання небайдужих людей, громадських діячів та учасників АТО. Громадська організація «Редут» також за таке об'єднання. Ну, що там казати, ми всі пальці на одній руці, і коли ми стиснемося в один кулак, то ми доб'ємось набагато більше.
Ми повинні добитися того, і саме волонтерським рухом добитися того, щоб держава виконала ті функції, які вона повинна виконувати в частині забезпечення української армії. Потім питання ветеранів АТО. Ну, чому повинні люди, які відвоювали, віддали батьківщині певну частину свого життя, здоров'я, чому вони повинні потім ходити, створювати об'єднання, організації для того, щоб отримати те, що їм належить, те, що їм обіцяли? Вони повинні це вигризати, вибивати.